Перед сном зупиніться на хвилину, бо коли ви прочитаєте цю молитву, неочікувана допомога прийде до вас. Дорогий Господи, дякую Тобі за все, що дав мені сьогодні. Дякую, що я все ще живий. Дякую, що Ти завжди поруч зі мною. Прошу Тебе, прости мені всі мої гріхи, як свідомі, так і несвідомі. Перед тим, як настане ніч, очисти мою душу, заспокой мої думки. Я віддаю Тобі своє минуле, теперішнє і майбутнє. Ти моя сила, Ти мій спокій, Ти моя надія. Господи, захисти мою родину від зла та втрат. Даруй здоров'я та любов тим, кого я люблю. Нехай мій дім буде сповнений світла, спокою та благословень. Нехай ця ніч буде тихою, нехай мій сон буде спокійним і солодким. Мій ангеле, стій біля мого ліжка, не залишай мене всю ніч. Господи, прошу, благослови нас своєю милістю і дай мені сили для завтрашнього дня. Якщо ти готовий прийняти цю молитву, будь ласка, напиши в коментарях «Амінь». Також поділися цією молитвою з тими, кого хочеш благословити, щоб сила молитви продовжувала поширюватися. Нехай Бог сьогодні вночі дарує мир у твоєму домі.